Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, я трохи припухша, я і так припухша, а вчора е, об'їлась риби соленої, ночі випила два відра води, <laughs> так що не обращайте внимання. Я не пропала, я на місці. Е, Останнім часом я нічого не знімала, тому що то прихворіла, то одне, то друге. В общем, то депресія, обстановка у нас дуже тривожна, тривога за тривогами. Декілька днів назад був страшний прильот в місті, бабахнуло так, що думали, що десь рядом, тому що і балкон здригнувся, і сигналки на авто під будинком сработали, як зачали вийти одновременно, це страхіття. Дуже-дуже злякались із мамою, а бабахнуло, писали, балістика прилетіла в, в жилий квартал. Ой, погибло дев'ять людей. Вчора був день траура в місті. В общем, це страшне, страшне. Нема ні кінця, ні краю цьому страхіттю. Прилетіло в сусідньому районі, е, ну, дуже-дуже було гучно, дуже гучно. І от з ким я не спілкувалась, всі кажуть, що по всьому місту було чуть оцей взрив. Писали, що прилетів Іскандер. Не знаю, ну, це дуже страшно, погибли мирні люди, молоді. Е, ну, це страшне, страшне. Сьогодні неділя, захотілося вареників з вишнями. Е, треба зараз пошукати вишні. Я вареники дуже люблю, але не люблю ліпити. Але в мене є мама, мама буде ліпити. Дуже часто кажу, чи що, що, шокаю, так що також не звертайте уваги. Я навіть сама не замічаю, що я шокаю. Груші. Гляньте, скільки грушок багато. Як поспіють, то я прийду сюди по груші. Ой, дуже-дуже-дуже рясно. Грушки. Ма, ти що тут робиш?
Отдыхаю.
Отдихаєш? А я тільки йду на базарчик.
Отдых. Значить, на базарчику вишень немає. Може, вже підвезуть, не знаю. А возле А Т Б одна жінка продає.
Ну, я піду, піду на районі пошукаю, може, хтось виніс.
Черногорка, хороша вишня. Ну, возле А Т Б хороша вишня, якщо тобі надо.
Так, зараз перейду через парк. Отакі самокати стоять по всьому місту.
Перечисляй гроші, там е, телефон написаний. І їдь куди хочеш по місту. По місту требування, куди хочеш. <clears throat> Працює фонтан. Перший раз тут бачу, що він працює. Щас подивлюсь поближе. Ну, в інтернеті, в телеграмі, на групах міста писали і відео вилажували, що е, в усіх парках уже фонтани працюють. Ну, не все, не весь час, а там на якийсь період їх запускають. Такий фонтанчик. Що то він, вроді би, як не на повну силу працює, да? Так, пахне шашлик тут. Ой. А, димок там, іде димок, жарють м'яско. Так, тут колись возле цього кафе бачила кота. Красивий такий, здоровий. Ну, возле шашликів, как би, е, сидіть, то перепада, навірно, звати його Саньок. Ну, щось не бачу. Кота звати Саньок. Не видно. Такі бесідки класні, дерев'яні. Можна пообідати. Так, тут завжди сиділи з вишнями, з зеленню, нема щось нікого. Пройдусь туди далі. Не палити. Це васильки чи що? Такі розочки теж біленькі, маленькі. Ніхто не продає вишні, ось скільки вже пройшла. І взагалі торговлі немає. Може, тому що дощі у нас задощило. І вранці дощ був. А на сьогодні передають грозу, навіть град, не знаю. Так, треба перейти.
Переходжу не по правилам, ну ніде нікого немає, так що нарушення не вважається. Які квіти красиві теж. Жовті. Зайду в пекарню, куплю хліба. Тут вони самі печуть хліб, булки. І хлібчик дуже-дуже-дуже смачний. Гляньте, яке небо на, нахмурене, набурмусене, на дощ. Хмарно. І пари страшне. Вчора цілий день душно, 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 нема чим дихати. У нас почали вимикати світло по графіку на два часа в день, можуть і два рази в день. І кажуть, що взимку взагалі ситуація буде напряжонка зі світлом, не знаю. Ще до зими, до зими треба дожити. Тут же ж так, живемо одним днем. День пройшов, слава Богу. Ніч пройшла, слава Богу. Люди відпочивають, поки дощу нема. Так, сюди, сюди піду по дорожці. Оббігала весь район, ніде вишень немає. Гляну, ще тут другий раз продають вишні. Це у вас вишні?
Черешня.
А, черешні.
Вон там у женщины вишня. Каже, сильно привыкаешь.
А, ось трошки. Це вишні у вас?
Воно курочка, забирайте жіночку.
А почем?
По тридцять. Последнє.
Ну, давайте.
Сухенька, гарненька.
Без черв'яків? <laughs>
Без черв'яків.
Не ті черв'яки страшні, що ми їмо, а ті, що нас їдять.
Да.
Це точно.
Якщо черв'яки є, значить воно не бризгане. Значить воно здорове.
Понятно. Давайте ото всі.
Ну то всі віддам вам. Хай будуть. Варили Наташі варили.
Якраз кілограм вийшло.
Варили, сонечко, варили.
Цвіти. О, а ось о вишні. А я вишні шукаю. Ось о вишні ростуть по дорозі. Гляньте. Гляньте, що робиться. Висять вишні. М-м-м. Сладкі. Так що безплатно вишні висять. А я купила по тридцять гривень. Тут видно, що знизу вже пообривали. Так вище, так трохи є ще. Тут можна залізти на дерево. Як стемніє, треба прийти залізти на дерево та вишень поїсти. <laughs> Вечір в хату. Добрий вечір добрим людям. Уже вечеріє, зараз півдесятого почти. Ой, наліпилися з мамою вареників, наліпилися, наїлися. Думаю, треба пройтись, тому що пережор, пережор теста. Хотіла зняти, як ми ліпимо. <laughs> Тоді подумала, що о, фонарі включили. А тоді подумала, що не буду вас шокувати, тому що вареники, во-первых, дуже жарко в кухні. Ой, намісили того тіста, боялися, щоб мало не було. Ой, спочатку були, вони в нас получились трьох розмірів. Сперва такі нормальні, потім побільші, середні, а на кінець вже ми так задолбалися, що вони у нас получилися, не знаю, чуть ли не з ладошку. Ой, хай Бог милує. Ось на путі гляньте, яке яблуко. Скільки тут яблук. Надо запомнити тоді прийти, як вони виростуть, поспіють, поїсти яблуко. Так що вареники хорошо, но ліпить їх це вообще жесть. Їсти хорошо, а ліпить не дуже. А ми ще кинулись, в качалки немає. Люди відпочивають. Качалки немає, бутилок немає. Знайшла там баночку, таку, таку длинну баночку стекляну. Ой, намучилися страшне, і вареником не захочеш.
Ой, так на вулиці хорошо, вообще так і дихати легко після дощу. Днем був дощ, е, хоч і по прогнозу гроза, казали, буде. <clears throat> Грози не було, так дощ е, пройшов і все. То на вулиці зараз красота, дихати легко. Лично для мене е, воздух, як жара, воздух, тут взагалі невозможно дихати. Горло болить, першить, місні то вже привикли. А я не можу, как би клімат трошки мені тут не підходить. <clears throat> Дощ пройде, легше стає дихати. Тут, походу, теж фонтан був. Ну, вже він давним-давно не робочий. Ой. Вечором так багато людей з собаками гуляють вообще. У некоторых я бачила п'ять собак. Е, Хаски. Бачила женщина п'ять хаски на поводках. Я не знаю, вони, може, розводять, так що в квартирі їх держать. Це вообще капець. Ну, если маленькая собачка, то ще нічого. А если вот большие собаки, не знаю. Это трошки вже вони порозходились. Гляньте, яке небо красиве, мраморне. Так, ну що, дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Пока-пока.